Солоденькі загадки для малюків. З какао цукерка ця із молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Що це? Шоколад. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. До дітей на кожне свято його просять завітати. Що це? Торт. Ці сестрички в блискучих спідничках, хоч і маленькі, та солоденькі. Що це, як гадаєш? Цукерки. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо. В вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. Морозиво. Молодець!